Чому така доля? Я у Бога питав. Ніколи в житті навіть мами не знав. Ні роду, ні батька, ні дня, ні години. А матір'ю стала мені Україна. Я так цю перлинку у серці ховав, я міцно на фронті її захищав, як маму голубив і щиро любив. Чому ж я так мало на світі прожив? Коли йшов у бій, то молився до Бога і знав ще з дитинства, що доля є строга. І Бог оберіг, він ангелика дав, та підлий катюга всі мрії забрав. До Львова приїду уже в домовині. Таку тепер хатку дали сиротині. Лиш друзі прийдуть, та мене поховають, а мама десь в світі, про це і не знає. Загинув Калина, та що, їх багато? І мама десь буде цю стрічку гортати. Та я не жалію, що так все скінчилось, бо друзі так щиро за мене молились. Нас Бог всіх розсудить, десь там в небесах, і кожен одержить по своїх ділах. Тепер відпочину з Ісусом в раю. Найбільше любив Україну свою.
Всі я дещо тобі хотів сказати. Зупинись, зупинись. Фух. Знаєш, Бог тебе любить. Я погнав.